Вітаю, друзі! Мене звати Sergey Shulgan, і зараз і тут ми говоримо про психологію. На минулому відео я пропонував розібратися, як обирати психолога, якщо ми вирішили звернутися до нього. Але, по-перше, я би хотів сказати про вирішення, про допомогу звертатися або не звертатися, тому що, на жаль, в нас з дитинства для того, щоб у батьків було ну, більш часу на ті справи, якими вони займалися, нас привчали до самостійності. Тобто вирішуй сам, не будь нюнею, будь сильним, не там хнич, не плач. Ну, це практично у всіх було. Тому ми якось вирішили в дитинстві, що потрібно спиратися лише на себе. Іноді виникають такі моменти, коли на себе спиратися ну, дуже важко, тому що це неефективно і непродуктивно буває. Тому от тут потрібно вміти вчасно прохати про допомогу. Бо допомога потрібна, і цього не потрібно приховувати. Да, це нормально, коли ви звертаєтесь по допомогу. Це каже про те, що ви дуже уважно оцінюєте свій стан, фізичний, можливо, ментальний стан. Да? І коли в нас виникають якісь проблеми, ну, в фізичному плані, ми що? Ми звертаємося по допомогу до лікаря. Ну, це для усіх якось нормально. Але коли в нас виникають якісь проблеми, які пов'язані з ментальним здоров'ям, то ми чомусь вважаємо, що недоречно звертатися за допомогою до фахівця, до психолога. Так от, доречно, і це нормально, і так воно і повинно відбуватися, коли ми слідкуємо за своїм здоров'ям. Далі, ми переходимо вже до того, як звертатися, як до психолога, як підготуватися, да, для цього. По-перше, що нам потрібно? Потрібно вирішити, для чого ми звертаємося до психолога. Що ми хочемо змінити, що ми хочемо прибрати, да, що ми хочемо е, там в поведінці якісь зміни отримати, да, або в сприйнятті чогось ми теж можемо отримати якісь зміни. Тобто ми повинні розібратися, бо дуже часто виходить, що ми кажемо: я хочу, щоб мені стало жити краще. Це добре. Але перед тим, як звертатися до фахівця, доречно було б зрозуміти, да, а що вам заважає зараз жити так краще, як ви бажаєте. Да? І тоді ви якісь моменти або цілі для себе обираєте. Далі, для чого це потрібно ще? Для того, щоб зрозуміти, вам допомогло або ні. Тому що якщо ми розуміємо, що ми хочемо, да, ми можемо для себе уявити те, що буде для нас сигналом, що ми це отримали. Да? Тобто, якщо ми хочемо якихось певних змін, то як ми з вами зможемо відчути, що зміни відбулись? Оце теж потрібно для себе з'ясувати, тому що оцінка це, ну, дуже внутрішня справа для людини. Да? І вона суб'єктивна, вона залежить лише від вас. Тому вам потрібно зрозуміти, як ви будете оцінювати ті зміни, які з вами відбуваються. Далі ми вже переходимо до психологів. Ну, по-перше, в нас є напрямки. Я вже казав, що є напрямки, їх багато, але всі напрямки, вони діляться на глибинні, тобто ті, які потребують довгого часу для того, щоб були глибинні зміни ну, і в вашому я, да, в якоїсь частині, да, для того, щоб були глибинні зміни десь на вищих рівнях, то це довгострокові методи. Довгострокові методи – це психоаналіз, це юнінгіанський аналітичний підхід. Да? Це, ну, дуже багато напрямків можуть бути довгостроковими. Да? Для цього потрібно розуміти, що ви обираєте. Є короткострокові методи, і вони теж діляться на декілька напрямків. Да? Якщо у вас є схильність до емоційного сприйняття світу, То дуже добре тут будуть підходи арт-терапевтичні з тими ж самими метафоричними картками. Тобто це дозволяє дуже швидко вийти на те питання, яке насправді вас хвилює. Тому що коли ми приходимо до психолога, то в нас зачастую це питання, яке ми склали раціонально. Тобто свідомо склали питання, але за кожним свідомим раціональним питанням в нас знаходиться якесь підсвідоме питання, яке є базовим, да, яке потрібно вирішити. Тому нам потрібно розуміти, якщо є схильність до емоційного сприйняття світу, то ми обираємо методи короткострокові, які зводяться до роботи з несвідомим. Але сюди ж теж входять і емоціональна образна терапія, сюди може входити гіпнотерапія в усіх її напрямках, бо є гіпнотерапія там регресологія і інші напрямки, є системна гіпнотерапія, є інші, інші, інші напрямки, але вони короткострокові, тому що ми без опору працюємо, тобто весь цей трансовий стан, він відбувається для того, щоб опор людини свідомий, раціональний, якось обійти, да, для того, щоб напряму спілкуватися з несвідомим, тим, що керує нашим життям. Е, Далі є короткострокові методи, які більш схильні до раціональності. Це і КПТ, когнитивно-поведінкова терапія, і сюди входять дуже багато. Вони по-іншому звуться, але вони теж входять до цієї когорти. Є там короткострокова терапія, спрямована на рішення. Да? Є інші якісь напрямки, якщо це стосується якихось відносин, частіше за все сімейних, да, то є сімейні психотерапевти, які працюють безпосередньо з парами, і це їх напрямок. Тобто, коли ми вирішили, що ми хочемо, ми хочемо дієвих змін в короткий період, Або ми хочемо глибинних змін, і потрібно розуміти, що на це піде час. Тобто, якщо ми хочемо коротких якихось короткої терапії і дієвих змін, і ми йдемо на той же самий психоаналіз, ну це буде недоречно, тому що не співпадають наші бажання з самим методом. Далі, якщо ми хочемо, що хотів сказати, якщо ми хочемо короткострокових, то ми повинні розуміти, що практично всі короткострокові вони працюють з несвідомим нашим, да? Підсвідомістю. Тому ми повинні бути готовими для того, що да, терапія буде недовгою, але вона буде з раціонального боку не дуже нам зрозумілою. Тому що раціональне тут обходиться, да, і працює з підсвідомим. От тому ми і викладали у другому пункті цілі. Да, і крім того, що які цілі, ми ще викладали, як ми зрозуміємо, що ці цілі досягнуті. Якщо цей пункт у нас є, то ми просто фіксуємо по власному сприйнятті, да, що ж відбувається, да, досягли ми цієї цілі або не досягли. Є терапії, ну, та ж сама короткострокова терапія направлена на рішення. В неї підхід такий, що кожної сесії психолог запитує, а потрібно ли вам наступне. Тобто ви вирішили свої питання або не вирішили. Ну, це такий підхід до різних напрямків. І останнє, але не остання по значущості, це взаємодія з психологом. По-перше, зараз дуже багато психологів можна побачити, ну, от як мене, в Ютубі, або в Фейсбуці, або в Інстаграмі, в Тіктоці. Тобто їх дуже багато. Ви можете бачити їх манеру поведінки, їх мову, да, їх думки, коли вони щось розповідають. Тому ви можете скласти собі е, картинку, да, зможете ви взаємодіяти з цим психологом або не зможете. Тому що взаємодія в професійній сфері, це у психологів зветься рапортом, да, коли ми налаштовуємось на взаємодію психолог, клієнт. Да? От коли є взаємодія, да, тоді в нас дуже класні, гарні результати, да, нам все ок, цілі наші вирішуються, і ми самі відмічаємо, як вирішуються ці цілі. Якщо в нас немає оцієї взаємодії, да, ну, буває таке, що дивіться, ми практично десь 4 секунди нам вистачає для того, щоб вирішити, хочу я спілкуватися з людиною або не хочу. Це підсвідомо, це не питання, які ми будемо задавати собі, якісь там когнитивні моменти, да, тобто якесь мислення, думки. Ні, це несвідомий момент. Ми зчитуємо тіло, рухи, якісь невербальні прояви у людини, і ми можемо відразу казати, да, добре мені з ним спілкуватися і працювати, або не добре. Тому це дуже-дуже важливе питання. Ну і як завжди, зробимо анонс наступної відео. Я пропоную, теж нещодавно бачив в інтернеті така фраза, да? Чим відрізняється робота з психологом від зустрічі з гарним другом? Навіщо йти до фахівця, якщо ми можемо созвонитися, посідати десь з якимось класним напоєм, поспілкуватися з другом і все вирішити за столом, нікуди не звертаясь. От чим відрізняється спілкування від роботи з фахівцем, ми про це і поговоримо наступного разу. А зараз дуже радий був з вами спілкуватися. Хай вам щастить. На все добре.